Тож, насправді, дуже багато людей чекало цього моменту і цього виходу. Хтось приходив до СІЗО, хтось просто вболівав і дуже хвилювався. І це для багатьох дуже емоційна, насправді, подія. Але що ми бачимо? Що буквально Червінський вийшов із СІЗО і одразу його адвокатам вручили клопотання щодо застосування домашнього арешту в іншій уже справі, не пов'язаній із аеропортом Канатове. Ну, тобто хочуть посадити хоч де, хоч вдома, хоч якимось чином.
Ну, ми ж бачили рекордну кількість справ, яка свого часу була порушена проти Петра Порошенка. Там рахували, вже за 130 справ було порушено загальна кількість. Тобто, ну, по чотирьох цих справах в нього подільником був <laughs> нинішній американський президент Джо Байден. Тобто тут нема чого дивуватися. Абсолютно було зрозуміло з самого початку, що це такий зразковий кейс. Треба довести на прикладі Червінського, що якщо ви не будете мовчати, якщо будете намагатися достукатися до сумління нації, розказати правду про злочини цієї зеленої команди, то будуть проти вас вживати різні заходи, провокації. <laughs> Навіть колишній власник цього приміщення, в якому знаходиться ці будівлі, да, де знаходиться прямий канал, він коли мене бачить, він питає: "Чекалкін, ти до сих пор що, живой?" <laughs> Якось дивно каже, да? Тому що я від того ж самого Андрія Портнова, який тепер зі мною судиться, скільки я отримав погроз своїх там в Фейсбуці, де він писав до мене, ну, він взагалі всіх там порохоботів збирався зібрати в концтабори, ну, вірніше, фільтраційні табори, де він писав, ну, а потім вони будуть там потихонечку исчезать. Ну, тобто, і ця людина була так піднята в якості там такого великого помічника зеленої команди, коли це Смаглюк, Василенко Смаглюк офіційно дякувало йому за допомогу, що він ось так надає таку фахову допомогу цьому зеленому шапітолію. Ну, тобто, я багато разів ходив на судові ці засідання Романа, підтримав його, передавав йому книжки, дружині давав телефони досвідчених адвокатів, ну, контакти, які могли надати якусь ще ну, додаткову там дати пораду, крім цієї потужної команди, яка вже працювала з паном Романом. Але головне, що мені болить, що найдосвідченіші українські контррозвідники, на рахунку яких там десятки успішних операцій, той самий Цемах, вбивство того самого Захарченка, Гіві, Моторола, вони відсторонені. Ті 16, чи скільки там фахівців контррозвідки, які готували доповідь Зеленському про найближче його оточення, їх всіх відсторонили.
Люди, які от я зараз проводжу часто паралелі з Ізраїлем, да? Кожен день, от я тільки що читав останню новину, що знищили сьогодні зранку, знищили одного з керівників цього корпусу стражі Ісламської революції, який задіяний безпосередньо в цих операціях Хезболла в Лівані. Практично, ну, там серед всієї верхівки Хезболли з 6 осіб трьох вже знищили. Якщо брати тих, кого знищили в самому секторі Газа, ізраїльтяни там рахують вже там, ну, 10 тисяч знищених. А хто за останні роки, з того моменту, як прийшла нова команда туди в контррозвідку, де в нас яскраві випадки, ми навпаки віддавали таких важливих, ну, найважливіший свідок по справі MH17, сьогодні якраз 10-та річниця, це Цемах.
Цемаха. Так.
Не дали достатньо часу, щоб допитати його нідерландським слідчим, які сюди приїхали. Просто швиденько раз, раз, раз і віддали його Москві. Тобто, де оці яскраві операції за останні там 5 років, які були на рахунку того ж самого Бурби, Грицака, колишнього керівника Служби безпеки України, генерал армії не задіяний сьогодні взагалі. Ну, таких десятки таких випадків, десятки, якщо не сотні. Найдосвідченіші офіцери української контррозвідки сидять без роботи. А хто в нас займається? Тобто Буданов доповідає там про чергові там хвороби Путіна і про те, що будемо пити каву скоро в Ялті. А реальні справи де? Тобто за цей час ізраїльтяни за останні там 9 місяців знищили сотні вже керівників. І це одна з, ну, найголовніших, один з найголовніших напрямків діяльності ізраїльського уряду – саме знищити верхівку ворожої команди. А в нас кого? Дочку Дугіна, там і теж не зрозуміло, хто це був, чи це внутрішні якісь розборки, да, чи якогось там Z-пропагандиста. А де керівний склад? В нас от нещодавно вони вихвалялися тим, що вони знайшли повністю дані всіх цих льотчиків, які були задіяні в цьому нальоту на Київ і під час якого постраждав Охматдит. Виклали повністю їх список. Але потім виявилось, що це не їхня робота, це не їхня агентура спрацювала. Вони просто взяли все це, що було в наших друзів на Миротворці, і виклали в себе, навіть не повідомивши Миротворець. Навіть ті там обдруковки, які там були, там три було обдруковки в написанні прізвищ, вони просто їх перенесли собі на сторінку і вихвалялися, що це вони зробили. Ну як можна сьогодні спокійно спостерігати, коли нічого в активних контррозвідувальних заходах не відбувається?
Хто постраждав, не кажучи вже про це, що не порушили, в нас порушили кримінальні справи проти Червінського, Порошенка і Байдена. А де кримінальні справи проти Путіна порушені Україною за ці роки? Де кримінальні справи порушені проти Герасимова, проти Шойгу, проти того самого божевільного Медведєва, який сьогодні викладає, знов сьогодні виклав там, що треба позбавитись взагалі українців на планеті. Ну, що ми, де активна наша міжнародна політика? Знов ж таки, ми пасемо задніх, не спромоглися достукатися до сердець після там підриву Каховської цієї дамби, після цього бомбардування. Ці новини, на жаль, як ну, той самий там Віталій Портников переймається тим, що ну, такого це була абсолютно неможлива річ ще там 5-6 років тому, щоб така подія, як бомбардування дитячої лікарні, була на третьому, четвертому місці в повідомленнях світової преси. Ми мали привезти сюди, як це зробив ізраїльтяни ті самі, після нападу на оці ж кібуци там БР, інші ізраїльські поселення вздовж лінії зіткнення з сектором Газу. Вони привезли туди десятки кореспондентів, які прямі репортажі вели. Я не бачив таких, ну,
У нас часто ще перешкоджання для іноземних медіа створюється так, і вони не можуть висвітлювати, хоча насправді це потім конвертується в зброю, насправді це конвертується в інші речі.
так, їх позбавляють акредитації. Їх
Ну і що стосується Романа Червінського, це не тільки питання про долю однієї людини, хоч це важливо, але це питання і того, а який сигнал, який посил отримують усі ці розвідники, усі ті, хто працюють на країну, які дії яких можуть бути потрактовані, і ми бачимо, ось яким чином наразі вони трактуються, і людина замість захисту України, скільки корисного міг би зробити Червінський впродовж цього часу, що він сидів у СІЗО.
так тому ж право.
А натомість він займається тим, що або в СІЗО, або змушений захищати себе і так далі. Ну, тобто це дійсно призводить до негативних наслідків.
Так я коли сходив на засідання, мене вражала кількість цих співробітників охорони, які забезпечують цей процес. Там десятки людей, які могли б бути <laughs> насправді задіяні на сьогодні на найнапруженіших там напрямках фронту, а їх тримають тут.
Ну, вони всі мають бронь від мобілізації, і прокурори, і поліцейські, і всі решта, і держава навіть мови не хоче вести про те, щоб якось хоча б частково цю бронь скасувати. А насправді ця бронь – це те, що змушує їх бути якомога лояльнішими до влади, бо будеш виступати проти, чи будеш мати власну позицію, втратиш цю бронь. У мене ще одне питання. Радше Радше до фактів, які ми маємо. 9 мільйонів гривень.
Ну так.
Застава. У нас же насправді сума застави регулюється законодавством, і вона не може перевищувати певних розмірів.
Як це?
А 9 мільйонів гривень, ну от якщо брати там навіть зарплату розвідника, це скільки, я не знаю, десятків років потрібно працювати, щоб зібрати.
Це десятки років. Десятки років треба було б.
Ну добре, допомогли, внесли. Слава Богу, що не байдужа його доля іншим людям. Але ну що це за виконання законодавства насправді? І як таке може бути?
Ну, в тому ж справа, що ми ж бачили, що тим наближеним до, так скажемо, цієї зеленої команди, їм зменшують, зменшують весь час ці застави і таким чином дають можливість їм, зрештою, їх зібрати, там, користуючись там відповідними, там, можливо, корупційними схемами, знову ж таки. Але як очікувати, що полковник, який вже півтора року перебуває за ґратами, може зібрати таку суму, тим більше, що в нього троє неповнолітніх дітей, дружина, мати хвора, тобто в нього практично на, якщо я не помиляюсь, сестра теж, чи матері, чи його сестра з інвалідністю. Тобто він практично єдиний там кормилець в великій родині. І вони сподіваються, що він міг би зібрати таку легко таку суму. Тобто ми дійсно маємо дякувати Петру Олексійовичу, як свого часу, я пам'ятаю, ми ходили під суд полковника генерала Марченка, який, зрештою, теж був звільнений за рахунок великої суми, яку тоді саме виділив Петро Порошенко. І потім саме ця людина зупинила наступ на Миколаїв. Ну, його зусиллями була організована оборона, тому що коли він прибув до Миколаєва, він побачив, що там повний безлад, ніхто ні за що не відповідає. Саме його зусиллями була організована
Ну, зате піар-дивіденди отримали, скажімо так, інші люди з цього приводу.